Новобудова від надійного місцевого забудовника. У Житомирі активно зводять житловий комплекс «Житомир-Молодіжний один», який розташований в екологічно чистій зоні.
Не дивлячись на складну ситуацію в країні, ми все одно працюємо. Кожного дня виконуються будівельні роботи. Робимо все для того, щоб збудувати для наших покупців надійне житло.
Загалом новобудова має чотири секції. Особлива увага приділяється безпеці для майбутніх мешканців, адже будинок побудований з монолітного каркаса.
Наразі ми збудували в двох секціях дев'ять поверхів монолітний каркас. Наш будинок виконаний з монолітного каркасу задля безпеки наших мешканців.
Сучасна архітектура, продумана інфраструктура, зручне розташування та якісні матеріали для будівництва – це все для вашого комфорту.
Ми виконали той план, який планували до морозів залити дві секції по дев'ять поверхів, і зараз зупиняються монолітні роботи і приступаємо до мурування стін із газоблоку та цегли.
Місцевий забудовник обіцяє, що вже до кінця цього року власники квартир зможуть отримати ключі від житла.
Будівельні роботи ми розпочали навесні дві тисячі двадцять четвертого року, і ми обіцяємо нашим покупцям, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вони зможуть заїхати у власні квартири.
Більше інформації ви можете отримати у відділі продажу за адресою місто Житомир, вулиця Богунська, тридцять сім. Заїзд до будинку від дитсадка з проспекту Миру, двадцять.